Читала, що, виявляється, вони були готові до цієї павутини і повиставляли ті літаки, які їм вже були не потрібні. Тому ми.
Я читав це.
Е, Да, ти читав теж таке?
Ну да, це це Путін розказував, так що це металобрухт.
Да?
Да.
А, ну я не дивлюся, я так, знаєш, мені десь щось там кинеться в очі, я прочитаю новину. Ну,
Це брехня, любесенька, це брехня стовідсоткова. А Ваня питає: таку ракету не запускають в тиші, це про Орешник. Про запуск Орешника було повідомлено Штатам? Давай так, чи можуть росіяни самі запустити цю ракету, не, не повідомляючи Штати, Китай, ну, ядерні держави?
угу. Ні, не можуть. Має бути якась отмашка. Тут е, не можуть. М, Трійка жезлів, повішений. Немає в них такого. Вони просто розуміють, які потім будуть наслідки. Немає.
Ну, а як же вони запустили на Казахстан?
Чи було погоджено запуск на Казахстан? М, Вони таке відчуття, що як якусь іншу інформацію подали. Вони скористалися. Е, Трійка мечів і колесо фортуни — це як перевернута якась інформація, що начебто домовленості якісь були, але вони якимось чином перевернули, так, цю інформацію.
Мгм. Просто цікаво, що наші брали дозвіл бить по Росії, паутину робить, да? Росіяни беруть дозвіл бить по нас, питають США.
Да.
То якась проблема в США виглядає все-таки, да?
Проблема в США. Да.
Да, проблема в США. Хорошо. А, добре, може, тоді питаємо, як, як вони обманули США? Що вони запропонували, що вони сказали, будуть бити?
М.
Яка була їхня ціль? На що, на що США погодились?
Чому Штати погодили на цей удар е, Орешником по Казахстану?
Да, да.
Чому Штати погодили? Е,
Що там таке?
м, Були, були якісь домовленості, але знову ці домовленості, вони виходять по місяцю. Це, знаєш, як якась була впевненість, що щось е, зробиться не так, але е, Росія пішла іншим шляхом.
Мгм.
Тобто тут коверкання інформації. Ну, тобто, давай ще раз, чи була пряма, як пряма згода, щоб Росія, да, ну, або давай, або пряма, або
Да.
Тіньова згода.
Да.
Чи була таємна прихована, чи пряма згода, що Росія вдарила Орешник? Пряма згода була. Чому? Чому була пряма згода, була, е, якимось чином надавили, чимось зацікавили, була пряма згода, але якась була впевненість по дев'ятці кубків, що воно не буде якоїсь такої сильної, ну тобто це сила через хитрість.
Мгм.
Тобто ми типу вдаримо, але вдаримо, але не вдаримо.
Ну
Ну, типу, туз мечів, двійка мечів, але не буде того результату, що ви там всі ду- Ми, типу, ми, ми чуть-чуть, знаєте.
дайте полякать, да, дай полякать.
Да, дайте, дайте полякать, да, от тут так.
Хорошо. Е, а США дасть дозвіл росіянам о, запускати "Орешник" по Києву? По Україні, не що по Києву, по Україні.
Ага, по Україні, чи дасть дозвіл? Що тебе скажеш? М, Вони, може, і не дадуть, але тут, е, блін, все рівно через якусь хитрість і через маніпуляції тут і місяць, і вісім кубків, сім мечів, якимось іншим чином все рівно вони можуть це зробити. Тобто обійти, обійти ті домовленості, хоча домовленості на цю тему вони є.
Мгм.
Попередні якісь, ну, тобто з попередніх зустрічей.
Да. Чуєш, а виходить, що тоді США, і Ваня питає прямо, що це США дає добро на війну з, з Казахстаном?
Так я ж не бачила війну з Казахстаном.
Ну ні, м, її не буде, але що, вони дають добро, якщо вони дали можливість бити?
А, давай, ще Штати дали добро на... Це не про війну. Це ні, це не про війну. Ні, тут взагалі про це якоїсь розмови і не було. Вісім мечів, карта м, вежа.
Мгм.
Навіть не бачу, щоб була якась е, бажання там натиснути на Китай. Чому дозволили саме по Казахстану, по шуту? Ну, знаєш, ну із серії, що ну, нічого ж такого не, <laughs> не буде. Ну, якщо вдарять.
Ні, просто да?
Ну, якась така ситуація патова, знаєш, ну, тобто я не бачу і наслідків, і я не бачу там щось таке.
Мгм.
Дозвіл, дозволу на війну ні, не, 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 ні.
Окей. Любесенькі, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили, підписуємося на мій канал, на канал Сани Таро Україн. Україна розглядала оп- можливість операції для атаки на російські війська в Придністров'я, але вирішила поки не відкривати новий фронт. Вашингтон Пост пише.
Угу.
Поїхали. Давай так, що буде в Придністров'ї найближчим часом? Що відбуватиметься в Придністров'ї? Путін сказав, що він збирається туди д- доставити десять тисяч своїх військових.
От в Придністров'ї боротьба двох країн, знаєш, як на цій території будуть ділити. Але з часом це якась затягнута тема. Ну, тобто вона така, знаєш, як розтягується, затягується, да, тобто це не, не точково, не тут і не зараз.
Да, ну, це Молдова, Молдова і хто ще?
Але от,
Україна чи Росія?
скоріш за все, що, а, ну не знаю, ну давай, ну скоріш за все, що Росія тут якимось чином, тому що вона агресоркою вийшла, королева мечів.
Мгм.
М, Інтерес Придністров'я, да, на найближчий час Україна, е, Росія і Молдова. Ну, Молдова залишити при собі, е, Україна для того, щоб все повернулося, як було. Ну, тобто ми зацікавлені, а Росія готова скористатися цим в своїх цілях, у неї плани на Молдову свої, звісно.
Мгм. Так. Хорошо. Ну, е, перес по фіналу як буде? Придністров'я повернеться в Молдову, стане Україною, чи буде Росія там править, як зараз?
Придністров'я, чи повернеться в Молдову? Придністров'я взагалі по фіналу, чи повернеться? Да, має бути якесь об'єднання. Да, колесо фортуни, Верховний суд.
Ким?
Ну, типу, що домовляться, знаєш, домовляться, да.
З Молдовою?
Ну, да, я про Молдову питаю.
Мгм. Окей, ну цікаво тут, а все-таки буде війна, буде фронт з того боку, буде Росія, введе вона туди свої війська? Боже, ще тільки цього нам не хватало.
Чи війде Росія свої війська в Придністров'я? А, дуже важко. А як? А як?
Ну, не як, тому що нема як, тільки через Молдову або, е, якимось, е, переодягати їх і по одному заселять.
Ні, я не бачу.
Ну як, туди ж літають літаки. Як?
Ні, я не бачу, щоб ввела війська.
А.
Десь когось поміняти, замі- замінити, ну, типу, знаєш, одного вивів, а, а двох завів.
Давай так, чи є загроза Одеській області, Вінницькій від Придністров'я? Які там ще області у нас Придністров'я?
М, Вінницька і Одеська. Є загроза. Вінницькій і Одеській області.
Може, це ж по по суті те саме, що вони зробили Л Д.
Там? Що, що, що зробити?
Ну, це Придністров'я, по суті, це ж є Л Д Н Р.
Ну, да.
Луганська Народна Республіка. І, а це називається Молдавська Придністровська Республіка. І всьо.
Ні, загрози, е, загрози немає. А як якимось, ну, ми захищаємо, тобто там на кордоні хтось стоїть, захищає, а от е, від людей, які будуть намагатися на кордоні робити якісь провокації, загроза є. Провокації на кордоні. От там загроза є.
У у на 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 кордоні з ними, да, у нас?
З України, да, да, да.
Ну і що, прям буде прям прям фронт?
Чи буде фронт? Ні, фронту немає. Ні, це не про фронт. Взагалі, слухай, ще, ще щось таке має статися дуже цікаве, яке е, таке відчуття, що ще хтось має підключитися, чи то до Молдови, чи то до, до Придністров'я. Там якась агресія може початися, тобто знову королева мечів, це знову про якусь агресію.
Да.
Щось може початися, але хтось підключиться.
Мгм.
Двійка кубків, колесо фортуни. От, ну, м, неочікувано прийде до...
Тобто, якщо вони щось будуть, то Молдова може позна може піти, да?
Е, не поняла.
Ну, якщо вон з з їхньої території Придністров'я щось в бік України буде, то Молдова може вступитися, да?
Чи це Молдова вступиться? Чи це Молдова вступиться? По праву... Це може бути якась інша країна своїми силами на боці Молдови.
Ага. Ну, я понял, типа румуни, да?
Через хитрість. Ну да, тобто тут, тут іде третя сторона, то типу Молдова не Молдова.
А, я понял.
Ну,
Блін, ну я не знаю, ну, дивися, виходить по цих всіх розкладах, що Росія якась в в скрізьсущна і купа в неї сил, енергії. Де в де воно в них береться? Ми чекаємо, що вона розвалилася, вона не розвалюється.
скільки років, вони дуже велика країна, в них дуже багато людей. І момент розвідки, і от всякого такого, ну вони ж все це все вміють, насправді вміють.
Да. Да.
Да? Не можна недооцінювати ворога.
Да, вони собаку <unintelligible>
Скільки років вони до всього цього готувалися. У них же ж конфлікти, війни, вони ж постійно, вони ж з цього не вилазять.
Да, вони живуть війною. Е, Саночка, кажуть, що після таких вдалих атак С Б У, ш- ну, від С Б У в ГУРі, е, з'явилася страшна конкуренція проти С Б У, і вони теж шукають собі, що їм щось зробити таке цікаве. Що за конкуренція між ними, між спецслужбами пішла?
М? Між ГУРом і С Б У? Чи є конкуренція?
Мгм.
Цікаво. <clears throat> Чи є конкуренція? Між ГУРом та С Б У у нас в Україні, чи є конкуренція?
Що там?
Та ні. Давай стосунки між ГУРом та С Б У.
Навірно, вони мають працювати як одне ціле, ні?
Ну, я б не сказала, щоб там прям одне ціле, карта сила, туз мечів. Ну, звісно, можливо, там, знаєш, чисто такі амбіційні якісь речі, там силою вони, звісно, можуть, можуть мірятися, ну, тому що військові, да.
Ну, це ж це ж військові, конечно. М.
Е, такий виключно фактор привернути до себе увагу. А щоб була прям така показ- показова конкуренція між ГУРом та С Б У, ні. Ну, типу, рабо- працюємо, працюємо.
Мгм. Окей, а буде щось Росії од, е, ГУР подарок?
Від ГУР чи очікує Росія Україні якийсь подарунок. Мгм. Да? Ми чекаємо, рішення вже прийнято, підготовка.
Да, хай хай працюють. Просто, любесенькі, я ось, е, читаю, ось не треба див питати про загрозу з Придністров'я. Ви бачите те Придністров'я? А ви хочете побачити Придністров'я? Ви що, не розумієте, що найбільша область в Україні – це Од- Одеська. Вона повністю межує з Придністров'ям. У вас є, ви ж розумні люди. Це ж так само, як Брянська область, так само, як що там ще в них є, оці, які межують з Україною. Так само і Придністров'я. Це ж, по суті, мол- це, по суті, російська область. Від неї загроза йде регулярно. Я вважаю, що це наша задача подивитися всі виклики, які є на якийсь час. Ну, це важливо, щоб ви розуміли, що Придністров'я межує з Одещиною і Вінниччиною паралельно. Тобто це дві, дві величезні області, які можуть матимуть загрозу від ДРГшних груп Росії. Е, Вони напряму почали говорити, що вони будуть туди вводити війська. Ну, ма- ну це ж важливо. Важливо. Так, погнали, Сана Таро, як не крути, рухаємося далі. Е, на найближчий час удари Росії спричинять блекаути, від, відмикання світа повторні, як були минулі роки?
У нас в Україні?
Да, бо вже пишуть, що це їхня. Сьогодні вони в Києві пит- намагалися в Києві ударити по ТЕЦ чотири, ТЕЦ п'ять.
Ну, електрика постійно виходить. От як ціль, постійно.
І, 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 і виходить, що вони цілилися по патріотах, по патріотах.
Через атаку, блекаут. Ой, ну щось може бути зруйноване, я тобі хочу сказати, причому щось зруйноване може бути таке велике. Одне велике, да. Чи буде блекаут прямо по містах?
Ну, від...
М,
Блекаута не буде, але будуть якісь відімкнення, да, чи ні?
Ну, а да, давай так, чи буде е, знову так вимикати світло, да, як от раніше, чи буде так у нас знову вимикати світло? Да, обмеження будуть.
Я буквально одна секунда, бо дуже нетерплячий хтось.
Хтось це хоче до Сани поговорити.
Ну, я маю бути на зв'язку.
Все нормально?
Капець, да, да.
Любесенькі, ставте лайк, поставте лайк цьому відео. Кожен ваш лайк залучає в ефір десять людей. Сан, е, вийшла інфа, що скоро Росія буде боятися української балістики. Результати ви побачите і почуєте.
Хорошо.
Ну, давай подивимося цю тему. Чи варто росіянам бояться української балістики?
Да.
Чи в якому вона стані? Ну, хоч, хоч, ні, почекай, чи варто боятися?
Да.
Що за карти?
Е, Верховний суд, карта магу, десять кубків. Варто боятися, да.
Мгм.
П'ятірка пентаклів, момент, у них там нестача якогось ресурсу, да, ну і бояться, що вони там щось не зможуть зробити. Мгм.
Ну, давай так спитаємо тебе. Які наслідки атаки балістики по Росії?
Які очікуються наслідки атаки балістики Росії? Ах, Це <clears throat> трошки згодом карти нам, знаєш, так, типу, почекайте, карта помірності із серії «Почекайте». Е, Це можуть бути якісь важливі державні об'єкти, е, заховані від сторонніх очей.
Угу. Таке. Ну, хай буде. Те, що важливо.
Ну чого, дивись, он, он правосуддя, карта відлюдника, те, що важливо для... м,
Давай, от, якщо тобі понравиться карта, візьмеш. Е, яка, і, і, на- наскільки потужна українська балістика?
Добре, щас. Я обклалася темними колодами, і в мене руки чешуться, хочу і ту, і ту, знаєш. Наскільки потужно. М.
Що там?
Ну, давай, давай так, вона потужна, ще постійно йдуть якісь допрацювання.
Ну да, вдосконалюється. Та всі мені мені здається, що будь-яка ракета вдосконалюється постійно, навіть росіяни постійно вдосконалюють ракети.
Ну, і- да. Ну, да. Важко їм буде. От дивись, е, м, що, що буде м, від нашої балістики результати. Я ще на цій колоді спитала, теж темненька, хороша. Десятка жезлів, королева жезлів. Це е, <laughs> стане важким життя населення в цілому. Від України для всієї країни. Ну, королева жезлів, вона про соціальне, знаєш, тобто впаде рівень соціального життя.
Ну да.
І все, що з цим може бути пов'язано. Ну, це ще про виробництво і про якісь.
Ну да, ну і ще ж росіяни, не забувай, вони ще ж не боя в них не було такого, щоб вони не спали ночами там по троє суток, як у нас, знаєш, ну там хто скільки, е, летить, летіло, воно летіло, а в них же такого не було, вони ж і не відчували цього, розумієш?
Да, а зранку на роботу,
Мгм. Да, це, конечно, печально.
як у нас.
Так, зараз є розмови про те, що росіяни будуть будуть найближчі атаки бити по С Б У. Тобто центр міста, центр, Софійський с
Можливо, да, можливо.
Мгм. Так так ти теж бачиш це, да?
Е, так я ж тобі сказала, що про Україну. Е, король жезлів, да, там був е, центр, ну, Київ, да, центр, от там, де приймаються рішення.
Да.
Да, я ж тобі про це говорила.
Санечка, знаєш що? І зараз вони пишуть про про, е, що готуються замахи на керівників С Б У, ГУР, Зеленського, що зараз це роз це вирішується на дуже високому рівні.
А ну, Дім, щас чекай, бо в мене сідає телефон, чогось він не включився.
Давай.
Ой-ой, все, включився, я перепрошую.
Бо виключи себе, да?
Значить, да, щось смикнувся провід.
Хто питає про Придністров'я? В Придністров'ї є купа зброї, куча техніки. Ми дивились не раз уже. Дуже багато. І є військові.
М, Не стільки в С Б У, скільки в місця інші. Знову король жезлів. Щось політичне. Не стільки про С Б У, це я на попереднє твоє питання.
Боже, які козли, падли. Отаке. Все одно я я ми віримо з Санею в краще, да, Санечка?
Е, да, з вірою.
А буде, е, страждати Москва?
Чи будуть удари по Москві?
Хай, да, от удари по містах, по будинках, ну, по виробництвах, по по центрах прийняття рішення, по всьому.
Е, будуть удари, потрібно трошки почекати, удари будуть. Е, причому дуже цікаві місця плануються. Це ті, які важливі для самої держави. По Ієрофанту, по карті світу, щось може бути десь по кордону, або Ієрофант – це м, те, що, знаєш, як пам'ятки якісь.
Мгм. Чуєш, Сан, а де що дуже цікаво, люди питають, навіщо показали, як проводилась операція оце "Павутина"? Навіщо показали саму технологію, поняла?
Угу. Давай.
Наташа пише: "Діма, всі рішення приймаються в банях Рубльовки, туди треба".
От я ж кажу, ти знаєш, це, це що, що у нас там вийшло? Правосуддя і це, да, державні об'єкти заховані від очей.
Да. Жаль.
Ну, то ж може і баня. Вони ж сто відсотків десь в бункерах там, правда?
Да.
Ну, явно, що не на цьому.
<unintelligible>
Ем, чому показали на загал? Е, Тут немає нічого такого, це не про злиття інформації, це не про якихось зрадників. Ну, по-перше, ще щось буде, щоб не розслаблялись, щоб було про що поговорити. Просто показали, знаєш, із серії, що ну, ніде немає безпеки. Трійка пентаклів, е, Верховний суд, карта вежа. М, Дістанемо скрізь, можемо і так, можемо і так. Тут ще щось планується, це ще не кінець.
Мгм. Цікаво. А, в одній з країні, в Гонконзі, зробили виставу, де Зеленський свариться з Ха- Хамом Венсом і Трампом.
Це там, де костюми оці, не?
Да, сама п'єса з назвою "Трамп – це президент-близнець" була написана в дев'ятнадцятому році. Цікаво. Тобто люд- люди про Україну дізнаються вже по всьому світу, поняла? Отак от. Отак от, любесенькі. Тому я радий, що ви тут сьогодні були з нами, дивилися прекрасні, прекрасні ефіри. Пишіть цікаві питання.
Це С- Серіал є такий, ці гострі картузи, так? А в нас треба буде щось таке прикольне з костюмами придумати.
Да. Да, зробимо таке щось. Так, пані Сана, я вас обнімаю, желаю вам прекрасного вечора. Любесенькі, підпишіться на канал Сана Таро Україн, на її телеграм-канал, на мій канал, е, на мій YouTube, на мій Instagram, на мій Facebook. Підтримуйте, донатьте і взагалі коментуйте. Сана.